Сьогодні, 15 серпня, на Алясці відбудеться зустріч між Трампом і Путіним. Що це означає для України, дізнаємось за одну хвилину. Мета переговорів – обговорення припинення вогню та потенційних мирних домовленостей у війні Росії проти України. Трамп заявив про 75% шансів на успіх, але визнав, миттєвого рішення чекати не варто. Путін, як завжди, наполягає на своїй позиції, не розкриваючи деталей. Україна не буде присутня на зустрічі, а Зеленський підкреслює, будь-які домовленості мають враховувати нашу територіальну цілісність. Європа та НАТО стурбовані, що можуть ухвалити якісь рішення без участі Києва. Є ризик, що Росія спробує отримати територіальні поступки за нашою спиною. Якщо переговори пройдуть успішно, можливі тристоронні перемовини за участю України. Аналітики наголошують, поки що ситуація дуже невизначена. І стежити за розвитком подій треба уважно. Ми будемо стежити за новинами та тримати вас в курсі найважливіших рішень. Підписуйся, щоб не пропустити.